Мене звати Вікторія, майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики, майстер спорту з пожарно-прикладного спорту, рекордсменка України з пожарно-прикладного спорту, сержант служби Д С Н С в Одеській області. Родом з Подільська, це Одеська область, потім переїхала в Одесу та проживаю в Одесі. Займаюся спортом з маличку, з п'ятого класу пішла тренуватися, почала займатися легкою атлетикою. Потім в мене була дуже така велика та цікава кар'єра в легкій атлетиці. Напевно, мене обрала легка атлетика, тому що я дуже не хотіла займатися спочатку, але потім так сталося, що я почала виігрувати, почала показувати високі результати. В шістнадцять років я поїхала на першу свою, на перший свій старт закордонний на чемпіонат Європи. Там зайняла четверте місце. І потім мені стало цікавіше. Це не тільки фізична форма, це характер, це самовіддача, тому що якщо ти не будеш самовіддаватися спорту чи любій праці, яку ти там виконуєш, не буде результату. І жага до перемоги. Звичайно, труднощі є, це травми, які можуть тобі якось заважати, це якісь там усталість, хоча, напевно, у спортсменів усталості немає, тому що ти прокидаєшся, яке б у тебе настрій не був, ти йдеш на тренування, і потім в тебе вже з'являється настрій, ти вже працюєш, і заняття спортом – це взагалі така річ, яка, я думаю, що кожній людині потрібна, тому що це, в першу чергу, це здоров'я. В моїй родині немає спортсменів, я перша, Надіюсь, що не остання. Змагалися, тренувалися за кордоном, жила, спочатку жила три, три місяці у Турції, там тренувалася, це був як тренувальний збір. Потім я переїхала до Фінляндії, там проживала ще півроку. Ну, мені предлагали вже там залишатися, в Естонії залишатися, в мене менеджер з Естонії.
В Турцію звали також тренуватися, виступати за них. Але я, ну, не могла, я не могла так з-, залишити країну свою, не могла кинути тренера, не могла просто переїхати. Тому що це щось таке рідне, це таке е, волелюбне. Е, не знаю, в якій би країні я не була, все одно мені хочеться вертатися е, в Україну. Знаю, що зараз не, ну, нелегка у нас така доля, але я, я впевнена, що війна закінчиться нашою перемогою і далі буде тільки краще. Вже, напевно, півроку я працюю в Д С Н С, тренуюсь, займаюсь пожарно-прикладним спортом. Напевно, тому що я не можу сидіти на місці, мені потрібно завжди щось таке драйвове. Для кожного ДСНСника, для кожного рятівника потрібна фізична підготовка. Рятівник, він, його задача зберегти життя. Але ще багато залежить від, від його практики, від його вміння і те, як він реагує на ситуації. Батьки спочатку були здивовані, а потім вони це прийняли і сказали, що молодець, і так тримати, тому що я можу реагувати, реагувати на будь-які ситуації, і я впевнена, що якщо якась там поміч буде там потрібна з моєї, з моєї сторони, я буду віддаватися і я буду е, працювати не гірше, ніж чоловіки. Мама переживала спочатку, тому що це все-таки структура серйозна. А, ну і, і переживала, і підтримала. Недавно, зовсім недавно приїхала з чемпіонату Болгарії, це закордонний старт був. Я там виступала, захищаючи свою країну, так можна сказати. Показала там досі непогані результати, встановила рекорди України на сто метрівці, штурмова драбина, двоборство встановила рекорд України.
Потім ми з командою виконали також рекорд України, поставили на естафеті чотири по сто. Показали дуже непоганий результат і, ну, дуже сильний результат показали. Зі всієї країни були, з Києва, Івано-Франківська, Черкас. Там було тільки Д С Н С змагалися. Було тринадцять країн, вісім команд жіночих, ну, доволі таки багато. Основні суперники були Чехія, Болгарія, ну, напевно, Чехія самі основні. Ми змагалися командами, поступилися тільки одним очком, і це дуже прикро, тому що дуже-дуже мало там не, не вистачило. Командне друге місце, ну, доволі таки непоганий результат. І всі дівчата дуже старалися, дуже хотіли показати цей результат, на який ми готові. Я думаю, що ми готові дуже на великі результати. Потрібно чуть трішки більше працювати. І на наступний рік, якщо все буде добре, ми ну, вийдемо на чемпіонат Європи, вже буде проходити влітку. Я думаю, що там ми зможемо показати дуже, дуже достойні результати. Особисте життя, окрім спорту, звичайно, є, але будні дні в мене на дев'ять годин ранку тренування, потім ще друге тренування. А от у вихідні дні я полюбляю займатися конним спортом. Дуже мені це до вподоби. Є плаття, але я рідко його вдягаю. Є каблуки, але я, я часто займаюся просто спортом. Я там кожного дня тренуюся і, ну, на стадіон я не вдяг, <laughs> не вдягну плаття. Багато було непередбачено, але таких ситуацій, які я б не вирішувала, не було. Так, я, напевно, система, системна людина. Тому що з самого дитинства я в спорті, я звикла, що в мене є якийсь режим. Я звикла, що щоб досягти якогось результату, потрібно працювати, потрібно віддаватися повністю цій праці. І Ну, я, я вважаю, що я знайшла саме ту е, роботу, яка мені личить, яка мені підходить. І я думаю, що тут я зможу ще багато зробити в Д С Н С. Майбутнє для себе я бачу е, рекорд світу е, на сто метрівці, рекорд світу на штурмовій драбині. Е, я буду намагатися підіймати уровень, е, рівень спорту саме цього е, в нашій країні, щоб знали, що в, в Україні є дуже сильні дівчата, і я, я не думаю, я знаю, що це е, станеться колись, і, і все буду робити для цього.